Усіх поприщило цих гномів. Що з кухні зробили? Багна у килим натоптали, спустошили мою комору. Про вбиральню я взагалі мовчу, взяли й водогін мені поламали.
А чи справді ці істоти такі пакосні, з цим ми сьогодні і будемо розбиратися.
Насміти, насміти, кості кидай аби куди, а тоді підлогу заплюй. Все побий, усе попсуй.
А також обговоримо наступний дисонанс. Чому дехто зображає їх так, а дехто так? Ну бо погодьтеся, спільного мало, але і перші, і другі гноми.
Гномос.
Саме так звучить назва цих істот в грецькій мові. В латинській же ж це геномус. І тут то помилково може здатися, що якщо ну, ця назва походить з таких старих мов, то вона і сама дуже стара. Але це не так. Це слово придумали лише в шістнадцятому столітті і зробив це швейцарець. Швейцарець? <clears throat> Філіп Ауреол Теофраст Бомбаст фон Гоенгайм. Во. Оскільки цей пан займався алхімією, тобто, грубо кажучи, чарами-барами, тому що алхімія – це, знаєте, така мішанка з літератури, філософії, езотерики, магії, семіотики, мистецтва, хімії і так далі. То й слово, аби назвати оцих чудіків, він придумав відповідно своєму заняттю, тому що цей гномос буквально переводиться як житель землі. Всі ми з вами гномуси виходить, але зараз не про це. Цей милий стильний пан дав таку назву цим істотам не просто так, бо ж їхнє основне завдання – це охороняти скарби, які є в землі і під нею. Ну, золото там, якісь камінчики блискучі і всяке таке. Але про все по порядку. В оригіналі, тобто в скандинавських і германських країнах, звідки, власне, і пішли ці істоти, вони були знані як дверги, цверги, дворфи, кобольди, ну і щось таке подібне за значенням. І жили ці істоти в... Ой, Сварталфархеймрі. Сварталфархеймрі. Прочитайте самі. Це складнюче для вимови із першого разу слово – це назва одного із дев'яти світів Всесвіту, який ще можна назвати світом чорних ельфів. І там, поговорюють, є найдорогоцінніші, найсяючіші і, коротше, най-най, самі най-най камені у всіх світах. От. Це все згідно скандинавської міфології, якщо що. Також, згідно цієї самої міфології, утворилися ці пани, які зараз стоять у людських садочках і створюють екстер'єр, або в, ну, під новорічними ялинками стоять і створюють інтер'єр. Коротше, утворилися вони не з повітря, а з самого Іміра, першої живої істоти, прабатька всього живого. Але не все так велично. Коли отой Імір помер, то в його тілі почали заводитися опариші, ну, хробаки такі. І аби тому всьому добру не пропадати, Одін, верховний скандинавський бог, взяв і перетворив частину з них, ну, з хробаків тих, на гномів, а частину на світлих ельфів.
Отак от. До слова, першими створеними гномами, вроді як, я не впевнена, бо в різних джерелах знову ж таки по-різному, але вроді як були Орді
Ну взагалі-то Нордрі, Судрі, Аустрі.
і Вестрі. Хто не дотелепав ще, то ці імена якось ну підозріло похожі на назву сторін світу. Вслухайтеся ще раз.
Нордрі, Судрі, Аустрі, Вестрі.
North, South, East, West.
І це також не просто так, тому що з голови того вмерлого Іміра Одін створив небеса, і аби вони не впали на землю, він створив тих гномів і відправив їх в різні сторони, аби вони підпирали ті небеса.
New Robota.
Але повернемось до темних і світлих ельфів. Якщо останні живуть на небесах і вони приблизно от такі, але ще кращі, сяючі, справедливі, високі, то чорні ельфи, гноми тобто, чорнющі за смолу, низенькі і живуть під землею. Але не в тому сенсі, про який подумала більшість з нас. Хоча я спочатку теж так подумала, але потім до мене дійшло. Давайте ну ще раз глянемо на карту цих дев'яти світів. Мідгард – це ми, тобто світ людей. І хочу сказати, ну так чисто, аби себе принизити трохи, звідки я про це дізналася. Не з міфології, ні, а звідси. Мені TikTok то і діло підкидає відосики з аргументами, чому наш світ виглядає так, а не от так. І я якогось милого то дуже уважно слухаю. І от в тих відосиках людський світ теж Мідгард, ну чи якось там максимально співзвучно. І не те, аби я в то вірила, але зважаючи на те, чим я займаюся, ну там чарівні істоти, міфологія і всяке таке, воно безслідно якби не пройшло. Тому частина мене, походу, вже може повірити в будь-що. Я, відверто кажучи, вже навіть на деревах бачу обличчя. Угу. Мені тільки одного не хватає. <clears throat> От так то краще. Так от. Чому гноми не живуть під землею так, як ми собі думаємо, і карта з дев'яти світів скандинавської міфології? От тут ми, отут світ світлих ельфів, він над нами, тобто зверху, тобто на небесах. А світ чорних ельфів під нами, під нашим світом, тобто під землею. Тобто вони буквально під землею, так як хробаки чи там кроти, не живуть. Але, судячи з того, що написано в інтернеті, це не зовсім так. Панна Вікіпедія і інші сторінки в пошуковій системі Гугла розказують, що у них буквальні підземні царства або гірські. Аби довго не розказувати, все як в Володарі перснів чи Хобіті. А також так само, як і в цих прекрасних фільмах, міфологічні чорні ельфи теж дуже люблять багатство, золото і дорогоцінні камені. З цим все ясно. А от з їхнім виглядом, отут вже виникають питання. Те, що вони бородаті і виглядають як люди, але маленького росту, з цим згідні всі.
Але от якого росту? Отут вже все трішки заплутано. Бо, наприклад, отой пан хімік з довгим, не хімік, а алхімік з довгим іменем, про якого ми говорили спочатку, писав, що гноми мають розмір, ну, десь зо дві п'яді. П'ять – це така давньогрецька міра вимірювання. Ось вона. Також її називали півліктя, тобто гноми десь такі. Але, наприклад, в Едах, основному джерелі давньогерманської міфології, сказано, що гноми ростом десь до людського пупця. А це явно не півліктя. Як бути? Найпростіша відповідь на це питання така. Ті, що геть малі, це гноми. А ті, що побільше, що філі, кілі, дуалін, буалін і так далі, це дворфи. Перші малявки притаманні для англійського світогляду, а другі ті повище для скандинавського. Ну, там вікінги, всі діла, ну і гноми в них могутніші. От. І хоча ці дві гноми і дворфи відрізняються між собою трішки виглядом, талантами, характером, але по факту це одна група істот. У них є надприродня сила, вони здатні переміщатися крізь тверду землю так, як люди переміщаються крізь повітря. Живуть вони набагато довше за людей і, що дивно, бігають теж набагато швидше за них, за нас точніше, і ще вони витриваліші, ну понятно. В цілому це добрий і працьовитий народ, але трішки жадібний. Але не всі, не будемо всіх під одну гребінку. Дворфи прикрі, буркотливі і образливі, а точніше злопам'ятні. А якщо ти, ну або хтось інший, кине оком на їхні скарби, то й поготів можна від них дістати копняка. А то й чого гіршого, можуть і прибити. Ну, їм люди не подобаються в принципі, тому аби уникнути бійки, якщо дворф бачить якусь людину на горизонті, то він дуже гучно кричить. Так гучно, що нікому адекватному в ту сторону не захочеться піти. Героїв фільмів жахів ми під увагу не беремо, бо їх адекватними назвати важко. О, самотній дім серед лісу, оточений зеленим туманом, а всередині хтось верещить, як різаний. Найкраще місце, аби туди зайти. Гномики же ж, в свою чергу, навпаки, не такі обідчиві і навіть людей трішки люблять, а точніше люблять їм попакостити. Якісь речі завжди ховають, ману наводять і інші жартики жартують. Проте часом можуть і допомогти там золотка підкинути, а згадайте но казки братів Грім, хто там швецю допомагав шити чоботи по ночах, чи не гномики часом?
А ще, як і у будь-якому суспільстві, у гном'ячому також є ієрархія. Серед них є королі, воєначальники, ювеліри, ковалі, звісно, вони взагалі тим славляться. І маги, які допомагають своєму народові в часі, в часі, в часи великої скрути. Але тут також можна розподілити, якщо ковальство і воєнна справа більш притаманна дворфам, то ювелірство і магія гномам. Та й таке. А тепер час несподіваних фактів. Ці істоти в більшості своїй вегетаріанці, хоча, судячи по тому, як їх зображають в фільмах, так і не скажеш. А от з правдивого, що показують в тих же ж фільмах, так це любов до пива, ну або до медовухи якоїсь. Але не до вина, ні. Тому що це виноградна кислятина, то для людей і ельфів, але не для гномів, ні. А також, хоча одразу так і не скажеш, особливо зважаючи на те, що в скандинавській міфології сказано, що це місто там не хватає трішки спритності, хитрості, є певний брак інтелекту, але поговорюють, що це саме гноми навчили ельфів ковальству. А ще виключно гноми виготовляли зброю і меблі для богів, тому що ці речі в них виходять ну просто преміум якості. Також вони вміють міняти форму. Можуть стати драконом, видрою, рибою або ще кимось, ну принаймні деякі з них. Так сказано в міфах скандинавських. Не в фільмах, не казках, а в міфах скандинавських. І ще кажуть, що вони бояться сонячного світла. Як тільки на них падає сонячний промінь, вони перетворюються на камінь, як тролі. Це все. Хоча ця інформація, що я розказала, це навіть не половина з того, що можна розповісти про цих малих, буркотливих і золотолюбних істот.